Луганськ. Цікавою пам'яткою міста Луганськ є парк-музей кам'яних скульптур. Це музей половецьких баб, одна з найбільш у всій Україні колекцій оригінальних кам'яних статуй одинадцятого-дванадцятого століття. Розташований парк-музей на території Луганського національного університету. Всі статуї мають різну висоту від одного до чотирьох метрів. Кам'яні баби – це зображення воїнів, рідко жінок. Вони ставилися на курганах стародавніми народами, які проживали в степах України. Найбільшу кількість кам'яних баб залишили скіфами та половиці. Це єдині пам'ятники, які залишені нам давно зниклими кочовими народами, які проживали на території нинішньої Луганщини. Це місто має багату цікаву історію. Більшості експонатів музею близько тисячі років. У давні часи територію сучасної Луганської області заселяли половиці. У одинадцятому-тринадцятому століттях тут відбувалися розквіт їх культури та побуту. Половиці зникли як народ, але залишили після себе багату спадщину, до якої відносяться і кам'яні статуї. Спочатку ці унікальні скульптури були розкидані по всій території Луганської області. Зараз кам'яні статуї зібрані в одному місці. На територію університету їх привозили студенти історичного факультету. Завдяки почину археолога Костянтина Івановича Красильникова, якому належить ідея зібрати всі знахідки в одному місці, тепер з'явилася можливість побачити відразу близько вісімдесяти стародавніх скульптур, простежити історію розвитку кам'яного мистецтва давно зниклого народу. Цікаво й саме призначення, історія появи цих унікальних творів стародавнього половецького мистецтва. Половці були язичниками, володіли багатим духовним світом. Особливу роль в культі половців грав похоронний культ і культ предків. Статую ставили на чолі могил, в яких зберігався прах воїнів, загиблих під час захисту своїх земель. Але не всі з знайдених статуй були надгробками могил полеглих воїнів. Найвищі з них були встановлені у священних місцях. Їм приходили поклонятися, просили благословіння на війну, багатого врожаю. Тому в парку музей кам'яних скульптур можна побачити не тільки фігури втілення героїв, але й кам'яні зображення богів, в яких вірив древній народ. Завдяки статуям воїнів можна уявити, яким був побут половців, на яких зображений одяг, головні убори, прикраси, предмети озброєння та побуту. Чоловіки мають вуса або бороду, часто довге волосся, сплетені в косу, що доходять до пояса.
Колекція кам'яних скульптур половців у Луганську сьогодні є найбільш язичницьким парком статуй на євроазіатському просторі. Вона унікальна тим, що являє все різноманіття типів кам'яного мистецтва половецького народу, завдяки чому дозволяє заглянути в далеке минуле, побачити народ, що жив більше тисячі років тому.